Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Відтепер весь прибуток від лотерей йде на нашу армію. Запрошуємо вас до Суперлото. Джекпот на сьогодні становить 9 мільйонів 560 тисяч 614 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо 2229 розіграш Суперлото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 8, 5, 24, 20, 46, 7. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Суперлото зросте. В ефірі 2867 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 211 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 30, 26, 38, 29, 23. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7799 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
47, 37, 7, 29, 4, 74, 2, 80, 49, 41, 76, 48, 57, 70, 3, 23, 54, 18, 17, 34. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6652 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала Лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 8, 6, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 6, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!